Правоохоронці з'ясовують, хто винен у смерті трирічної дівчинки, яка двадцять восьмого березня втопилася на території районної лікарні. Поки батьки були зайняті документами всередині, дівчинка гралася на вулиці і на очах у свідка провалилася у колодязь.
Бачу, десь пішла вона тою стежкою туди воду. І стала просто на ту ляду зверху. На ту ляду стала. І різко раз проломилася, пішла вниз.
Спробував дістати дитину з води перехожий, але йому це не вдалося.
Металеві сходи і наповнений цей резервуар водою. Ну, зі слів пожежників, приблизно півтора метра висоти, висота води. Площа його теж досить велика, метрів чотири на чотири чи п'ять на п'ять, він досить великий. І цей чоловік не зміг знайти дитину, приїхали вже працівники пожежної служби, які, яким вдалося дістати дитину з води, але вона вже була без ознак життя, дитина була мертва.
Наразі поліція з'ясовує, хто винен у смерті дитини і чи відповідає медичний заклад вимогам безпеки. Адже на території Шумської лікарні є ще не один такий неналежно накритий пожежний колодязь.
Поряд з тим, що внесено по сто п'ятнадцятій частині в першій кримінальне провадження, будемо зараз проводиться перевірка медичного закладу, встановити, як охоронялося, які були заходи для того, чи були, були, був колодязь накритий, хто відповідає.
У Шумському відділенні поліції кажуть, відповіді на ці питання дасть слідство.